Щастя у банці презентувала майстриня з Чорного острова Тетяна Дем'янчук на четвертій благодійній дегустації, котра цього разу відбулася у Хмельницькому. Учасники зустрічі скуштували 4 крафтових соуси та 4 десерти.
Цього разу Марина і Мистецька сотня взяли всю організацію на себе. Тобто я як гість, я відпочиваю, я просто презентую своє щастя в банці, і це мої авторські рецепти. З одної сторони, це йде якась допомога армії, а з другого боку, це якась і самореалізація.
Мій чоловік вже дуже давно співпрацює і волонтерить разом з мистецькою сотнею «Гайдамаки». Ми прийшли сюди на таку чудову, прекрасну акцію. Люди повинні знати, по-перше, про людей, які це виготовляють, і екологічно чисто, і смачно, і корисно, а також донатити ми повинні щодня.
Вперше організували благодійну дегустацію з Тетяною волонтери мистецької сотні «Гайдамаки». Кошти 140 тисяч збирали на придбання лафети для бійців сил спецоперацій. Це причіп, яким військові зможуть евакуювати пошкоджені автівки для ремонту.
Один приліт і автівки майже немає, тому хлопцям дуже потрібно щодня і навіть по кілька разів на день забирати на ремонт ці пошкоджені автівки. Це в рази спрощує їм їхні завдання. Всі 100% і навіть більше, <laughs> якщо ще хтось ще задонатить, потім ми обов'язково використаємо всі кошти тільки на бійців сил спеціальних операцій, адже їм постійно потрібно щось, якась допомога.
Для збору коштів влаштували благодійний аукціон. Серед лотів розписана учнями НВК-10 військова каска та унікальна дизайнерська мапа України, котру пані Наталія з Чорного острова придбала за 14 тисяч гривень.
Думаю, буду більше відвідувати такі заходи, старатися донатити, того що хто як не ми.
Ми не маємо права залишити дітям війну, кажуть військові. Олександр Дарморос, який 8 років тому отримав важкі поранення, вважає, для допомоги потрібно бути в ресурсі.
Окситоцин – це гормон, який виділяється, коли ми відчуваємо турботу або коли ми турбуємося про когось. І я вважаю, що цей захід саме про це. Будь ласка, допомагайте свіжопораненим.
Понад 4 тисячі пісень написав волонтер Олександр Клец. Нині він на передовій. Одна з його пісень пролунала під час заходу. Гайдамаки їздять з концертами до наших бійців майже 10 років. Нещодавно відвідали підрозділ, де воюють хмельничани.
Обстріли не припиняються, і от, власне, в тих умовах ми дали концерт для наших хлопців. Ну і, звичайно ж, було спілкування з ними. Перше, що вони говорять, допоможіть людьми. Наш барабанщик Олександр Кирилюк безпосередньо зараз сидить в окопах під Херсоном. І всі гроші, які ми зараз заробляємо, ми заробляємо на підтримку Сашка. Ну і плюс наш звукорежисер Віктор Цуканов так само в ЗСУ.
Під час заходу вдалося зібрати майже 200 тисяч гривень. 110 тисяч задонатив поет-пісняр Микола Дорошко, який зараз відвідує бійців у лікарнях.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у світі не пускаю.
Наче два дні зі світи, я не втомився, а ти.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.